В місті на сьогодні, мій колега тут присутній підтвердить, сто чотири партії, зареєстровані їх осередки по місту Чернігову. Що стосується цього закону, в мене особисто виникає декілька питань. Я згодна з колегами, що обмеження прав по процесу голосування, і мене якраз, як завжди, цікавлять ті, хто не отримують те, що вони хотіли отримати. Це близько тридцять процентів голосуючих, які на сьогодні, якщо не буде внесено змін, не зможуть повноцінно проголосувати за ті політичні сили нового гатунку, які прийшли до нашого політикуму українського. Що мається на увазі? Навіть якщо будуть внесені зміни і якщо буде надана можливість не від політичної партії, а йти на місцевих виборах самовисуванцем, то що ми маємо на сьогодні по місту Чернігову? Наприклад, партія «Сильна Україна», яка вже згідно цього закону вона не проходить до списку. Ми знаємо лідерів, які презентують цю політичну силу по місту. Якщо вони будуть йти самовисуванцями, це декілька відомих або маловідомих прізвищ. Якщо ми екс-губернатора, екс-губернатора прізвище назвемо, який теж презентує себе представником цієї політичної сили, то люди в місті знають це прізвище. З яким знаком, плюсом чи мінусом, це інше питання. Якщо ми будемо говорити про інших представників, які е, е, входять до керівництва цієї політичної сили в місті Чернігові, то за цими прізвищами тільки їх знають дуже вузькі кола. І за... Ну, водоканалі знають, да, я згодна. За е, зовсім невеликий період, за шістдесят днів, коли почнеться вся процедура, е, і п'ятдесят днів активної е, виборчої кампанії, я думаю, що за п'ятдесят днів вони не надолужать самими прізвищами те, що було втрачено за останні роки. Якби це йшла назва бренду, то Тігіпко, як завжди, на собі ввів би людей до партії. А вони, я думаю, вони безсилі це зробити, і навіть ця зміна до закону не надасть їм того результату. Повертаємося до громадських організацій і громадської структури, не одної, які мали великі бажання стати представниками міської влади не тільки в місті Чернігові, по всій Україні. Цей закон їх ставить жорсткі рамки. Або, як кажуть, вступай до певної партії, або стань висуванцем, поки що без змін.
Або купи партію.
Або купи партію. Про купи партію це взагалі дуже цікавий процес на сьогодні. В кулуарах всі обговорюють, що по Україні йдуть торги забутими брендами, які мають історію десяти, і дев'яти, і восьми, і п'яти років. Декілька навіть середньовідомих партій якби заходять знов. Це цікаво для тих, хто залишився Їм вірними цим партіям по документу, але знов-таки мені здається, що це гроші в нікуди. Чому? Тому що як і оці прізвища, які не зможуть за п'ятдесят днів активної кампанії зробитися відомими для міста, для громади, так і ці політичні партії, які ми знаємо по спискам, існують досить довго, вони не зможуть обкатати цей бренд за п'ятдесят днів. Після п'ятого серпня всі наші політичні партії, навіть які дуже хочуть бути купленими і перейменованими, і провести всю процедуру, вони стають безкоштовними, тому що після п'ятого серпня, згідно юридичної процедури, ці процеси по дням вони вже не виграють, не встигають на шістдесят днів. Тобто зараз лідери партій, як обласних, міських, всеукраїнських, до п'ятого серпня можуть стати або дуже багатими людьми, або не стати ніким. Спеціалісти з темної сторони е, цих процесів говорять одне, що ціни на сьогодні е, на всеукраїнські партії і навіть на обласні їх осередки настільки підскочили, що е, варіант ті, хто хочуть купити, вони не розуміють, за що так дорого платити. Ті, хто хочуть продати, розуміють, що час спливає, начебто вони між собою домовилися, начебто ціну збивати вже неможливо, але начебто ж треба продати. І е, все це е, нагадує мені поганий базар, де не досить якісний товар продають по досить високій ціні. шостого серпня, я думаю, в інтернет-порталах з'являться надзвичайно цікаві нові статті журналістських розслідувань, де хто, хто де, кому і чому, і хто насправді володіє тим чи іншим політичним брендом, тому що е, найбільш активним покупцем, наскільки сьогодні в інтернет-порталах можна прочитати, є мер міста Києва. Він сьогодні активно купує товар. Все рівно для мене введення мажоритарних округів я сприймаю як плюс, яким би негараздом хто його не називав. Тому що оця половина місць в місцевих органах – це можливість ще раз проявити не тільки матеріальні можливості, але й особистісне я.